Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 14 до плюс 10 градусів та вночі від плюс 4 до плюс 7. У Києві погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Опади не передбачаються. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс 13 до плюс 10 градусів та вночі від плюс 3 до плюс 6. У Житомирі хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Опади не очікуються. У Чернігівській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 8 до плюс 14 градусів та вночі від плюс 2 до плюс 6. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Чернігові до самого вечора. Без дощу. У Сумській області температура вдень буде від плюс 16 до плюс 12 градусів, а вночі від плюс 5 до плюс 8. Незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері у Сумах погода буде похмурою. Без опадів. На сході. У Харківській області вдень температура становитиме від плюс 16 до плюс 11 градусів та від плюс 10 до плюс 6 вночі. З самого ранку небо у Харкові вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Ввечері, можливо, пройде дощ. У Донецькій області денна температура буде від плюс 21 до плюс 16 градусів та від плюс 14 до плюс 6 вночі. У Донецьку до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами, без опадів. На Луганщині очікується температура від плюс 22 до плюс 16 градусів вдень та від плюс 14 до плюс 7 вночі. Увесь день у Луганську небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не очікуються. На півдні. У Одеській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 9 до плюс 12 градусів та від плюс 10 до плюс 11 вночі. В Одесі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Усю другу половину дня йтиме сильний дощ. У Миколаївській області денна температура буде від плюс 9 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 5 до плюс 9. Хмарна погода протримається у Миколаєві увесь день. Усю другу половину дня йтиме сильний дощ. На Херсонщині очікується температура від плюс 16 до плюс 11 градусів вдень, а вночі від плюс 11 до плюс 5. Зранку до самого вечора у Херсоні небо буде вкрите хмарами. Вдень очікується сильний дощ, проте до вечора він повинен послабшати.
У Запорізькій області очікується температура від плюс 15 до плюс 14 градусів вдень та від плюс 13 до плюс 7 вночі. День буде хмарним. З самого ранку у Запоріжжі небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Вдень йтиме дощ, якому ввечері на зміну прийде дощ із грозою. У Криму температура вдень буде від плюс 21 до плюс 13 градусів та вночі від плюс 12 до плюс 6. Хмарна погода протримається у Сімферополі увесь день. Вранці очікується дощ. Після невеликої перерви він піде знову, проте вже із слабшою інтенсивністю. На заході. У Львівській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 7 до плюс 13 градусів та вночі від плюс 2 до плюс 6. У Львові ранкові хмари швидко зникнуть. Та починаючи з середини дня погода буде ясною. Опади не передбачаються. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс 8 до плюс 14 градусів та від плюс 3 до 0 вночі. В Івано-Франківську увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну, без опадів. У Тернопільській області очікується температура від плюс 14 до плюс 10 градусів вдень та вночі від плюс 3 до плюс 6. У Тернополі погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари, без опадів. На Буковині максимальна температура вдень становитиме від плюс 14 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 3 до плюс 6. У Чернівцях погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Опадів не прогнозується. У Закарпатській області очікується температура від плюс 9 до плюс 14 градусів вдень, а вночі від плюс 5 до плюс 7. У цілому в Ужгороді погода очікується хмарна, лише ненадовго день порадує нас ясним небом, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде від плюс 9 до плюс 14 градусів, а вночі від плюс 3 до плюс 7. В Рівному ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, опади не передбачаються. На Волині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 8 до плюс 13 градусів, а вночі від плюс 3 до плюс 6. У Луцьку на небі не буде жодної хмаринки, опади не очікуються. На Хмельниччині денна температура буде від плюс 9 до плюс 13 градусів та вночі від плюс 1 до плюс 6. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Хмельницькому вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Опади не передбачаються. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 16 до плюс 11 градусів та від плюс 4 до плюс 9 вночі. Хмари вже зранку вкриють небо і похмура погода триматиметься у Кропивницькому до кінця дня. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується сильний дощ.
На Полтавщині температура вдень буде від плюс 15 до плюс 12 градусів та вночі від плюс 6 до плюс 9. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Полтаві буде зберігатися похмура погода. Ввечері очікується сильний дощ. У Черкаській області температура вдень буде від плюс 13 до плюс 11 градусів, а вночі від плюс 6 до плюс 9. Вже вранці небо у Черкасах затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Увечері йтиме дрібний дощ. У Дніпропетровській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 15 до плюс 13 градусів, а вночі від плюс 11 до плюс 9. Вже вранці небо у Дніпрі затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Усю другу половину дня йтиме дощ. На Вінниччині вдень температура становитиме від плюс 15 до плюс 10 градусів та вночі від плюс 6 до 0. Перша половина дня у Вінниці буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.